21 березня. П'ятниця. Чисті серцем і життям. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матвія 5:8. До міста Божого не увійде ніщо нечисте. Його жителі вже тут стали чистими серцем. Той, хто наслідує приклад Ісуса, виявлятиме дедалі більшу огиду до легковажної поведінки, грубощів і лихих думок. Коли Христос перебуває у серці, там виявлятимуться чистота, шляхетність думок і вчинків. Однак слова Ісуса мають глибший зміст. Чисті не лише в тому розумінні слова, як це уявляє світ, тобто вільні від усього тілесного, чисті від усякого пожадання, а й вірні у найпотаємніших намірах душі, вільні від гордощів і самолюбства, лагідні й безкорисливі, як діти. Оцінити рівного може лише рівний йому. Поки ви не виявите у своєму житті самовідданої любові, яка є підвалиною Божого характеру, ви не зможете пізнати Його. Коли Христос прийде у славі, нечестиві не в змозі будуть дивитися на Нього. Світло Його – це життя для люблячих Його і смерть для нечестивих. При Його появі вони благатимуть сховати їх від обличчя того, котрий помер для їхнього викуплення. Зовсім по-іншому буде з тими, серця яких очистилися Духом Святим. Вони знають Бога. Мойсей був схований в ущелині, коли Господь показав йому свою славу. Лише тоді, коли ми сховані у Христі, ми можемо споглядати на любов Божу. Вірою ми бачимо Його вже тепер. Щодня ми пізнаємо Його милість, співчуття у Його провидінні. Ми пізнаємо Його через особистість Його Сина. Чисті серцем вступають у нові взаємини з Богом як своїм викупителем і, пізнаючи чистоту і красу Його характеру, прагнуть відобразити Його образ. Вони бачать Отця, котрий прагне обійняти розкаяного Сина, і їхні серця наповнюються невимовною радістю. Чисті серцем живуть уже тут, на землі, ніби в постійній присутності Божій, а у вічності, осягнувши безсмертя, вони побачать його зблизька, як Адам, який у саду Едемському ходив з Богом і розмовляв з ним.